Чекайте, бо я сідаю. Виріжаємо Руслана.
Сідай, сідай. Візьми свій кофе.
Все, бачу, класно, дякую.
Софійка, пожалуйста, послухай цей гімн просто. Все для тебе.
Ми Софію хочем привітати, зранку ми приперлися до хати, цілу нічку ми усі не спали, подарунок їй ми готували, подарунок ми їй готували, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, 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 Софія є, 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 є. Зіроньки шукали і цитати, хлопці вчили смачно готувати. Руку взяли, швидко змайстрували, геометрію ми не вивчали. Геометрію ми не вивчали. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла, є, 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 є! Брекети твої ми не забудем, сміх і радість ти приносиш людям. В нашім гурті зірочок багато, ми прийдемо до кожної до хати. Ми прийдемо до кожної до хати. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, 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 Софія є, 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 є. Вітаю!